Слава Богу, брати і сестри. Вже другий раз маємо за цей день служіння. Дяка Господу за такий час, що ми можемо бути разом в єднанні, разом в молитві, разом приходити до Господа і навчатися від Нього. Ви знаєте, ідучи на кожне зібрання, іду з таким, що Господь, відкрий мені, що ти хочеш ще мені сказати. І я думаю, кожен із нас, коли ми стараємось настроїтись на ту Божу волну, ми кожен почуємо те, що Господь хоче кожному з нас сказати. Читаючи Слово Боже на сторінках Біблії, ми знаходимо багато-багато прикладів, багато історій, і які спонукають нас роздумувати, дивитись на своє життя, звіряти. Десь Господь хоче нас поправити, десь Господь хоче нас підтисати. Ви знаєте, і я для себе передивлявся ще і ще раз, і Господь зачепив мене. І я хотів трохи поділитися своїми роздумами. 1 Коринтян, 10 розділ з 9 вірша. 1 Коринтян, 10 розділ з 9 вірша. Такі слова написані. Апостол Павел пише: «Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали, і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали, і загинули від губителя. Все це сталося з ними як прообраз, і записано як предосторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав». Я хотів говорити коротенько на таку тему, як нарікання, невдоволення, якийсь негативний стан, якісь сумніви. Ви знаєте, нарікання і невдоволення своїм станом – це є якась незгода, це є такий негатив, який присутній в кожній людині. І ви знаєте, наша людська природа, вона є гріховна. І волею або неволею деколи приходить кожному з нас якісь невдоволення, ви знаєте, якісь сумніви, які породжують те невдоволення. І Цей негатив, він дуже негативно впливає на наші відносини з Господом. І ви знаєте, дивлячись на своє життя, я все більше і більше пильную, щоб такого стану невдоволення тим, що Бог дарує мені, щоб його було менше, щоб було більше слави Божої. І ви знаєте, це є непросто, тому що коли ми живемо на цій землі, багато ситуацій, коли ми не знаємо, чому так, і чому були одні обставини, прийшла війна, і люди попали в інші обставини. Люди переживають скруту, люди переживають важкі часи. І десь приходить, а чому? І питання, знаєте? І я хотів взяти за приклад, такий гарний приклад, коли єврейський народ, він вийшов з Єгипту, і Бог пообіцяв їм обітовану землю. Він пообіцяв їм край, ханаанський край. Ви можете вдома прочитати, це є числа 13, 14, 13, 14 розділ. І Бог сказав Моїсею: вибери знатних людей. Там написано князів, знатних людей з кожного коліна. І відправ їх наглядачем. Так сказати, вони були розвідники, наглядачі. І з кожного коліна по людині. 12 людей, вони пішли в ту землю. І там написано, що вони бачили, яка та земля, що на тій землі, як Бог їм пообіцяв, там тече молоко і мед. І там навіть написано, що вони знайшли грону винограда, яку несли на жердині дві людини. Така велика грона, я навіть не уявляю собі, яка вона має бути. І вони ходили 40 днів, і коли вони повернулись, вони почали розповідати, що там є. І початок їхньої розповіді був дуже добрий, що там гарна земля, що там є то і то. Але далі більшість людей почали казати, що там такі люди, вони такі сильні, вони такі великі. І вони почали казати негативні речі. Вони почали сіяти невдоволення серед народу. І вони настільки сіяли то невдоволення, що народ обурився, він почав нарікати на Бога. Вони збунтувалися, навіть ми читаємо далі в 4 розділі, що ті сумніви, які ті люди посіяли в народі, що вони привели до такого, що вони навіть захотіли побити камнями тих людей, які казали по-іншому. З тих 12 людей, які ходили в Ханаанський край, тільки двоє людей, Ісус Навін і Калев, вони прийшли і кажуть: Господь пообіцяв нам цю землю. Прийміть, Господь сказав, що я вже даю цю землю вам. Але ті люди, які посіяли негатив, вони настільки обурили народ, що народ не хотів то чути. Ви знаєте, і ми читаємо, що люди так, можна сказати, заразилися цим негативом, настільки вони захопилися, що навіть були готові побити, закаменувати тих людей, тих, хто говорив не так, як вони собі думали. І ми читаємо, що сам Бог не витримав і втрутився в цю справу. І ми читаємо, що Бог за нарікання був готовий винищити весь народ. Але далі була розмова з Мойсеєм. І Мойсей просив Бога, щоб Бог помилував. І рішення Бога було таке, що добре, але цих 10 я поражу, які розповсюджували той негатив. За що? За те, що вони мали сумнів, вони засумнівались. І на підставі того сумніву вони почали сіяти негатив. Вони почали то невдоволення принесли в народ. І ви знаєте, далі ми читаємо, що Господь був вірний своєму слову. Тому що ті люди, які розповсюджували недовіру до Бога, вони були в очах Божих недобрі люди. Вони не послухались Його, вони дуже погано повели себе. Ви знаєте, і роздумуючи над цією історією, я хотів підкреслити декілька уроків в своє життя. Ізраїльський народ, ті люди, які почали не довіряти Богу і були невдоволені тим станом, в якому вони перебували, перше, що із-за свого нарікання на Господа, вони із-за своєї недовіри Господу, вони не війшли в обітований край. Війшли вже пізніше, їхні діти війшли. Але ті люди, які були, не довіряли Господу, вони не війшли. Вони думали, що це невдоволення, обурення їхнє на Господа, це є маловажне. Але Господь бачить серце. Господь бачить, що було в їхньому серці. Також ті люди, які сіють невдоволення, вони, я би хотів замітити, вони багато фантазують. Тому що коли вони прийшли і вони розповідали людям, вони казали, що там такі великі люди, що вони завбільшки нас. І по їхнім розповіді казали, що там люди були там по 3 метри, по 4 метри зростом. Але так не було. Я не знаю, найвища людина в світі до 2 метрів, знаєте, і 2, 2,20. Але по їхнім розповідям, які вони принесли, це було набагато прибільшене, ви знаєте. І ті люди, які сіють то невдовольство, які сіють сумнів, вони накручують. І вони роблять, преувеличують то. Вони кажуть, що ми у зрівнянні з ними як сарана, такі малі. Далі я хотів би відмітити, що люди, які є невдоволені, вони можуть настільки заразити людей навкруги, що ті люди можуть зненавидіти навіть тих людей, які думають не так, як вони, які кажуть щось позитивне. І ще я хотів замітити, що там, де попрацювали люди невдоволені, люди з наріканням, Такі люди дуже після їхньої роботи дуже важко відновлювати. Настільки, що деколи сам Господь має втрутитись в ту ситуацію. Тому що цей негатив, він передається. І ще Бог досить жорстко реагує на стан нарікання, на стан невдоволення. Невдоволення дуже важко викоріняти. Ви знаєте, це як бур'ян. Зараз буде весна, кожен буде садити городи, і коли виростає те, що ми посадили, бур'ян, він росте. І як важливо той бур'ян вчасно убрати. І невдоволення, воно є, і воно більше і більше буде проростати. Але як ми реагуємо на то невдоволення, на ті сумніви, які ми чуємо? Ви знаєте, у людей невдоволених по життю, які мають такий негативний настрій, у них, можна сказати, все не так. І навіть якщо все так, десь воно щось де не так. І ви знаєте, дивлячись на такий стан, дивлячись в своє серце, думаєш, о Боже, допоможи не допускати таких думок в своє серце. За те, що ми маємо, ми дякуємо. І як важливо кожному з нас жити і дивитися на своє життя з позитивної сторони. Тому що Господь благословляє, дивлячись навіть на Україну, яка є у стані війни, і дивлячись, як Господь допомагає людям, і які б складні ситуації не були, Господь своїх виводить і проводить. Ви знаєте, є за що дякувати. І ще я хотів би сказати, давайте згадаємо апостола Павла. Це є такий великий приклад для кожного з нас. Написано, ми читаємо, що коли вони проповідували Слово Боже, люди, які були незгодні з ними, вони взяли апостола Павла і Силу і відправили до в'язниці. І, казалось би, такі обставини, вони у в'язниці. Можна було би казати, за що? Та ми ж за добре діло, та ми ж то. Але, ви знаєте, їхній приклад, він надихає. Вони Написано, ми читаємо, вони зміцнились Богом, вони почали прославляти Бога, вони почали вихваляти Бога. І, ви знаєте, їхня реакція на ті обставини, в яких вони перебували, вона була зовсім інакшою, ніж звичайна людина могла собі уявити. Вони співають, вони прославляють, вони надіються на Бога, і Господь своїх не лишає. Далі ми читаємо, що Господь провів. І, ви знаєте, я хотів би підкреслити то, що важливо викорінювати всякі сумніви, всякі недовіру Богу, всяке невдоволення. Богу приємно, коли ми є носіями Його слави, Його любові тут на землі. Коли після спілкування з нами люди, вони мають надію, мають радість. Коли людина, вона запалюється для того, щоб не все ще в цьому житті втрачено. І є надія. І коли люди, вони надихаються щось робити, а не опускають руки. Важливо нам, як віруючим Господа, як християнам, бути прикладом в тому, що після спілкування з нами, щоб люди не опускали руки. І ви знаєте, я так роздумав, наскільки важливо дивитися на речі, на ті обставини, в яких ми перебуваємо. Можна дивитися так і можна дивитися так. І Господь каже в Слові Його: завжди радійте. Що би не було вашому, прославляйте Бога, величайте Його, Він достоїн хвали. Господь хоче, щоб ми по крупицях бачили добре, що є в нашому житті, і робили акцент на тому доброму. Ви знаєте, зле і все недобре, воно швидко з'являється в наших очах. Але як важливо бачити навіть в поганій людині щось добре, що Господь любить її, і що в нього є шанс, в нього є надія. Невпевненість, сумніви, невдоволення – це є непомітні, але дуже небезпечні риси. Ізраїльський народ вів сам Бог, але все одно та невпевненість і невдоволення, воно було в них. Ви знаєте, і дивлячись на ізраїльський народ, я задаю собі питання перше всього.
А чи я буваю схожим на них? Чи буває в моєму житті, приходить до мене якийсь сумнів, якесь невдоволення? Чи не буває в мене схожих думок? Задоволений чи я тим, що я маю? Ви знаєте, Господь спас кожного з нас. Господь обновив наше життя. Господь подарував нам нове життя. Господь дав нам сили, Господь відкриває своє Слово. І наскільки важливо цінувати тим, що ми маємо. І на початку своєї проповіді я казав, слава Богу, ми вже другий раз маємо на сьогоднішній день зібрання. Є такі місця, де церква не може збиратись з певних обставин, де є гоніння, де є утискають церкву Божу. А ми живемо в благословений час. Давайте разом встанемо на наші коліна і прославимо Бога, і помолимось.